І от дивіться, як вона виглядає на мені. З короткими сандаліками дуже гарно, да? З е, підборами неймовірно. І подивіться, вона вся об'ємна, вся, вся, вся об'ємна. І з худі, худі та е, с- такі сапоги, наприклад, я одягала дуже гарно, дуже стильно. Ще раз кажу, тут у мене три спідниці. Да? Ось одна йде. Далі друга, тут вона коротша, а тут вона, бачите, ось сюди йде куточок, а тут навпаки, ось вона третя, а тут коротша. Ось така краса. Виробник сказав, що він е, більше відшивати не буде. Останні триста одиниць залишились, я їх всі забрала. Ще скажу, е, значить, е, він йде на резинці. В нерозтягнутому вигляді двадцять сантиметрів, в максимально розтягнутому сорок один. Це максимум. Що ще хотіла сказати? Ага, тут у нас іде тканинка баєчка. Ну, зараз у мене літо, я її ношу, мені це ні, ніяк не заважає, вона така сама по собі об'ємна, <laughs> не парить ніяк. Е, але от восені, боже, це так гарно виглядає, там, наприклад, такі сапоги, да? З, з, з цими, з кроссовками дуже гарно. Как это красиво выглядит вот так вот с топиком, когда у вас фигурка, можно, э, как я, например, да, вот, э, маєчку, біла маєчка, там будь-яка, будь-яка. Так, ще раз кажу, е, більше не буде, лише триста штук залишилось, відшивати більше не будуть. Боже, яка краса. Да? Я її обожнюю, вже другий рік ношу, не знімаю. тисяча чотириста гривень вона коштує, отож, поспішайте.